Вітаю! Сьогодні розглянемо, як же створити власний відеозапис. Для цього нам треба на комп'ютері установити таке розширення, розширення Screenity. На цьому аккаунті воно в мене є, завдяки йому я зараз веду запис. У мене ось червоний кружечок показує те, що запис у нас є і йде. На іншому аккаунті, як і у вас, якщо немає цього розширення, ми в пошуковому рядочку вводимо слово Screenity і переходимо за ось таким покликанням. Е, у нас є певне відео, яке показує можливості цього розширення. Ми поки що з вами натискаємо клавішу «Додати в Chrome». Так, додати розширення. Трішки зачекали. Ось цей синій кружечок показує, що це розширення вже є. Щоб воно не зникало, натискаємо на пазлик і закріплюємо його. Як же працювати саме з цим розширенням? Обрали вкладку, на якій ви будете показувати власний запис. Або ви можете показувати робочий стіл, з якого будете вести запис. Почнемо з вкладочки. Тобто камера ваша, яка, мікрофон в мене за замовчуванням. І е, три секунди – це час е, від того, як натиснеться кнопка «Старт» і як піде запис. Ну, зазвичай три секунди мені трішки маловато. Тобто можете брати п'ять або десять, щоб встигнути налаштувати камеру. Натискаємо клавішу «Старт». Одразу почався відлік. Камеру як рухати і збільшувати, зменшувати розмір, я покажу трішки пізніше, бо зараз в мене йде два відео і не всі функції, на жаль, можуть добре працювати. І так, іноді в нас буває потреба виділити під час відеозапису певний момент. Ми обираємо олівчик, колір, яким ви будете робити виділення, наприклад, такого кольору. Виділили, підкреслили або обвели в кружечок. Якщо щось зайве, можна трішки видалити. Можемо написати текст, який вам буде треба. Можете щось стрілочкою додати, щось підкреслити, на що треба звернути увагу, а може, можемо все видалити, щоб не заважало. Після того, як ви зробили е, запис, ми натискаємо паузу. Тобто пауза нам потрібна або щоб підготуватись для чогось іншого, а, а потім знову включити запис відео, і воно продовжиться. Поки у вас червоний кружечок горить, тобто програма готова для запису. Щоб остаточно завершити свою роботу, треба натиснути Стоп. Коли ви закінчили, ви можете переглянути це відео. Зараз я не буду нажимати, бо в мене йде інше відео, і в нас може бути певний конфлікт бути. Тому переглянули. Якщо вас все влаштовує, ви обираєте формат, в якому будете зберігати або передавати цей файл, наприклад, ем пе чотири. Дивимось довжину нашого відео, тобто в мене хвилинка була, і завантажуємо. Завантажуємо або на комп'ютер, або на Google Диск. Далі. Як же змінювати власну, власне зображення? Це те, що я не могла показати при е, тому відео одночасно. Тобто ми, коли наводимо на своє зображення, у вас е, такі стрілочки, вказівники. Тобто ви натискаєте і можете рухати своє зображення, куди вам заманеться. Хочете його трішки більше, можете його збільшити, ну, але не так занадто. Зменшили, показали, де вам треба. Можете його зовсім прибрати, щоб не заважало. Але бажано все ж таки, щоб ми вас бачили. Все.